Що не потрібно робити перед візитом до ветеринарного дерматолога? Останній пункт вас точно здивує. По-перше, не використовуйте гормональні мазі та таблетки. Вони допомагають тимчасово, але дуже ускладнюють діагностику. По-друге, не купайте тварину та не носьте якісь інші мазі та гелі. Шкіра має виглядати так, як і без додаткових втручань. Навіть нешкідливий шампунь може змити характерні ознаки захворювання. По-третє, не обробляйте шкіру засобами, які її фарбують. Це може бути алюміній спрей, дезі спрей, чемі спрей. Колір, висип, почервоніння – все це необхідно для точного огляду. Фарбуючі речовини не дозволяють цього зробити. І вишенька на торті, яка вас точно здивує. Ні в якому разі не використовуйте зеленку і фукарцин. Хоч і засоби здаються перевіреними, але в ветеринарній практиці вони не використовуються. Брильянтовий зелений або зеленка викликає хімічні опіки та має дуже сильну подразнювальну дію на шкіру. А фукарцин містить фенол, який токсичний при злизуванні, а також може викликати опіки, алергію та некроз.